Привіт всім і дорослим, і малим. Малята, а зараз я вам загадаю цікаву загадку. Послухайте її уважно і відгадайте, хто це така? У лісі живе, горішки, грибочки, шишки збирає і на зиму запасає. Правильно, малята, це білка. Білка – дика тварина, вона живе в лісі. А сьогодні ми з вами допоможемо нашій білочці заготовити на зиму більше горішків. Тож, малята, розглянемо з вами горішки. Горішки в нас круглої форми, коричневого кольору. Вони тверді, ось такі міцні. Ось, малята, подивіться, будь ласка, я вже декілька горішків для нашої білочки намалювала пальчиком. Круговими рухами круглої форми коричневою фарбою. Але спочатку, щоб нам почати малювати, треба зробити пальчикову гімнастику. Тихо, тихо ходить котик, лапками гладить свій животик. Котик діток не лякай, краще з дітками пограй. Спробуємо намалювати без фарби горішки. Вказівним пальчиком будемо виконувати ось такі колові рухи на нашій тарілочці. А тепер вказівний пальчик набираємо фарби і будемо малювати горішки. Ось один горішок такий у нас є круглої форми, коричневого кольору. Ось іще один горішок. Ось такі кругові рухи робимо.
Круглої форми коричневого кольору. І ще набираємо фарби і намалюємо ще горішок для нашої білочки, щоб їй вистачило взимку поласувати смачними горішками. Після закінчення роботи витираємо пальчик вологою серветкою. Тож горішки для нашої білочки готові. Смачного!